Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sorento. Так, машинка сімнадцятого року, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, він код фіксую. Повнопривідна Tesla Model Y двадцятого року випуску. Дуже мінімальні пошкодження, безпека вся ціла, сто п'ять тисяч пробігу, сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Повністю обслужено на Bosch сервісі. По вартості двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів, контакти тут. Він код фіксує, кого цікавить, заходимо, дивимось. Чорний шкіряний салончик. Нова зимова резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue, чотирнадцятий рік, сто сорок два пробігу, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти до власника. Трошки видно він коду, надіюся. Так, безключовий доступ. Шкіряний салончик з регулюванням. Панорамка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Трошки, о, видно він код. Трошки попромерзало. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять, друге покоління, сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, двадцять вісім тисяч доларів. Тут контакти, панорамка, Honda сі ар ві, десятий рік, сто сімдесят три пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять триста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Дизельна Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, три і нуль дизель, автоматична коробка передач. Контакти бачимо, він код фіксую. Є пам'ять сидінь, класний шкіряний салончик, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять в S-Line. Так, значить, по опису. Це у нас п'ятнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу. два і нуль дизель на автоматі, звичайно. дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тут бачимо контакти, він-код. Це у нас п'ятнадцятий, чисто п'ятнадцятий рік. Повний S-Line пакет.
Темна стеля, панорама, пам'ять сидінь, оригінальна музика. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім, автомобіль від власника, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять чотири пробігу. один і шість тут? один і шість дизель, механічна коробка, ціна сім тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу по салону. Так. Так, тут такі чохольчики гарненькі пошиті. Гарно виглядає. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Juke. шістнадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, повний привід, сто п'ятдесят два пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, відкрили нам машинку, покажу. Автомобіль від власника. Коробка автоматична. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, машинка п'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна дванадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Темно-сірий колір. Тканинний салон. Повний привід, підігріви сидінь бачу. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes G L A двісті п'ятдесят. сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч пробігу, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Добрий день, я так легенько до вас загляну, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Пам'ять сидінь, звичайно, що є. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок п'ять пробігу. Механіка одинадцять двісті по вартості. Бачимо контакти. Підігріви сидінь є, клімат-контроль. Volkswagen Tiguan.
чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Повний привід. Ось тут контакти. Так, примерзла ручка. Може, з цього боку, та? Ранковий морозець. Тут відкрито. Шкіряний салончик. Повний привід, підігрів, сидінь є. Kia Sportage в класному кольорі. Так, по опису це двадцятий рік, сто двадцять три пробігу, один і шість бензин. Ціна договірна, контакти нуль шістдесят сім вісімдесят двадцять чотириста п'ятдесят сім. Honda сі ар ві, чорний колір. Так, по опису це дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повністю обслужений автомобіль, двісті п'ятдесят чотири пробігу, ціна десять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника.